Україна в умовах десталінізації тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий — шістдесят четвертий роки. Суспільно-політичне життя й політична боротьба в Україні. У першій половині п'ятдесятих років поступово відкривалися можливості проведення нової політики, у якій виникла велика потреба. Нова політика була пов'язана з діяльністю Хрущова і проявлялась у перших кроках з десталінізації суспільства, припинення репресій, початок реабілітації незаконно репресованих, деяке послаблення жорсткого ідеологічного контролю, критика культу особи Сталіна, що розпочалася на двадцятому з'їзді ка пе ер ес і тривала надалі. В експериментах у сільському господарстві участь України в піднятті цілинних земель потребувала від неї чималих витрат, запровадження нової системи сівозмін, ліквідація ем те ес з ініціативи України, спроби вирішення кадрових проблем села та інші продовольчі надпрограми. У змінах у промисловості рішення про ліквідацію галузевих міністерств і введення раднаргоспів, відповідно до якого під контроль України в п'ятдесят сьомому році перейшло до дев'яноста семи відсотків заводів республіки в порівнянні з тридцятьма чотирма відсотками у п'ятдесят третьому році, прискорення реконструкції підприємств, збільшення випуску товарів народного споживання тощо. У проведенні конфіскаційної грошової реформи шістдесят першого року, у розвитку соціальної сфери, підвищення життєвого рівня, зростання доходів трудящих в Україні між п'ятдесят першим і п'ятдесят восьмим роками аж на двісті тридцять відсотків. Відлига в українській літературі. Лібералізація суспільно-політичного і духовного життя дозволила сформуватися цілому поколінню шістдесятників, насамперед діячів науки, культури, мистецтва, розширити межі творчого самовираження інтелігенції. Серед нових імен Симоненко, Ліна Костенко, Сверстюк, Дзюба, Драч, Павличко та інші. Вони вимагали виправлення перегинів сталінізму, гарантій вільного культурного розвитку народу в майбутньому, забезпечення українській мові провідної ролі в освіті і культурній діяльності в республіці. Ці вимоги часто переходили встановлені рамки лібералізації і на початку шістдесятих років почали заборонятися. Шістдесятники відіграли важливу роль у суспільно-політичних процесах сімдесятих, вже як дисиденти, та другої половини вісімдесятих, початку дев'яностих років, взявши участь у проголошенні й становленні суверенної української держави. Реформи Хрущова містили позитивні моменти, але внаслідок їхньої половинчатості і непослідовності вони не зачіпали основ командно-адміністративної системи, економічні перетворення не доповнювалися глибокою демократизацією суспільства і так далі. Кардинальних змін в економіці та інших сферах громадського життя не відбулося. Народне господарство продовжувало розвиватись екстенсивним шляхом.
Зняття Хрущова в жовтні шістдесят четвертого року, у якому чималу роль відіграли українські партійні керівники, Підгорний, перший секретар Це Ка Ка Пе У в п'ятдесят сьомому — шістдесят третьому році, Шелест, фактично означало відмову від реформ і лібералізації. В Україні, як і в Ес Ер Ес Ер в цілому, аж на двадцять років настало панування консервативних тенденцій. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на суперечливість реформ Хрущова, які, дещо нормалізувавши відносини в економічній сфері, все ж не змогли кардинально підвищити ефективність радянської економіки. Курс реформ був остаточно скомпрометований завдяки спробам виконання абсурдних надпрограм з виробництва м'яса, молока, кукурудзи тощо. Більш далекосяжні наслідки для майбутнього радянської системи мала лібералізація духовного життя в країні. Перевір себе. Хрущов. Хто він? Недалекоглядний політичний діяч зі сталінського оточення чи великий радянський реформатор? Аргументуйте свою відповідь. Україна в період загострення кризи радянської системи шістдесят п'ятого — вісімдесят п'ятого років. Політико-ідеологічна криза системи. Жовтневий шістдесят четвертого року пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес усунув від влади генсека Хрущова, вищі партійні й державні посади перейшли до Брежнєва. Період хрущовської відлиги змінився періодом застою. У шістдесятих-вісімдесятих роках створена за ленінсько-сталінською моделлю радянська система досягла найвищої точки свого розвитку. Прийнята в шістдесят першому році програма ка пе ер ес передбачала досягнення в найближчі двадцять років основної мети партії – побудови комунізму. Однак незабаром з'ясувалося, що побудувати суспільство за принципом від кожного по здібностях, кожному за потребами неможливо. Таким чином зазнала краху ідея, для досягнення якої були витрачені колосальні зусилля комуністичної партії й народу і принесені неймовірні жертви. Недосяжність мети призвела до втрати значною частиною населення віри в комуністичні ідеали. На цьому тлі ідея розвинутого соціалізму як тривалого етапу, що повинен був передувати комунізму, була лише спробою партійної номенклатури дезорієнтувати суспільство. Та й сама номенклатура, особливо наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років, була деморалізована, а її лідери, головним чином люди похилого віку, не зовсім чітко уявляли собі стан справ у країні і перспективу її розвитку. Вони схилялись до сталінської моделі управління державою з заміною масових репресій на вибіркові проти небезпечних ворогів режиму, так званий неосталінізм. Українська ер ес ер продовжувала залишатися складовою частиною ес ер ес ер. У цей період зросло всевладдя союзних відомств в Україні, у першу чергу економічне.
Формально влада в республіці належала радам народних депутатів, а фактично була в руках Комуністичної партії. Компартія України була невід'ємною складовою частиною ка пе ер ес, знаходячись у фарватері її політики. Навіть боязкі спроби Шелеста, першого секретаря це ка ка пе у в шістдесят восьмому — сімдесят другому роках, розширити права республіки, стримати русифікацію, зустріли рішучий опір центру. Шелест був знятий зі своєї посади. Щербицький, що займав посаду першого секретаря це ка ка пе у в сімдесят другому — вісімдесят дев'ятому роках, мав яскраво виражену промосковську орієнтацію і спрямовував республіку в русло братерської дружби народів ес ер ес ер. Саме в роки його перебування при владі прискорився процес формування номенклатури, що відбувався на основі особистої відданості і орієнтації на безумовне виконання в Україні вказівок центру. У політичному курсі у порівнянні з періодом хрущовської відлиги спостерігався процес згортання окремих демократичних завоювань і наступ неосталінізму. Опір системі, дисидентський рух. Така політика викликала закономірний опір в українському суспільстві. Виразниками його стали українські дисиденти. Вони були представниками інтелігенції, яка гостріше від інших верств суспільства відчувала наступ тоталітаризму. У своєму розвитку дисидентський рух пройшов кілька етапів. Незважаючи на арешти дисидентів, проведені у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, друга половина шістдесятих, початок сімдесятих років стали періодом кількісного зростання учасників дисидентського руху. На цьому етапі протест проявився в проведенні окремих заходів, випуску самвидату, підтримці руху кримських татар, злочинно виселених з батьківщини за сталінської доби. Після масових арештів дисидентів, проведених у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, жертвами яких стали Дзюба, Калинець, Сверстюк, Світличний, Стус, Надія Світлична, Шухевич та інші, ідеологічною платформою багатьох із них стала ідея відродження української незалежності. Після Гельсінської наради з питань безпеки і співробітництва в Європі, сімдесят п'ятий рік, і прийняття нею низки правозахисних документів, дії дисидентів стають більш організованими і спрямовуються на захист прав громадян. Це особливо яскраво продемонструвала створена в сімдесят шостому році Українська гельсінська спілка, тобто Українська група сприяння виконанню Гельсінських угод в Україні, діячі якої Чорновіл, Лук'яненко, Стус, Кандиба та інші піднімали свій голос проти зневаги конституційних прав народу за дійсний суверенітет України.
Цей період продовжувався до початку вісімдесятих років, коли зусиллями влади дисидентство було фактично цілком загнане в табори. Однак, знищивши дисидентів Стуса, Марченка, Тихого, Литвина, інших кинувши за ґрати, режим не зміг знищити ідею незалежності. Кризові явища в економічному житті. Після хрущовське двадцятиліття шістдесят п'ятий — вісімдесят п'ятий роки нерідко називають періодом застою, кризи системи. Дійсно, показники економічного зростання в ці роки, за винятком золотої п'ятирічки шістдесят шостого — сімдесятого років, неухильно знижувались, а це було дуже небезпечно для екстенсивної радянської економіки. Економічна реформа, проголошена Березневим і Вересневим пленумами Це Ка Ка Пе Ер Ес, шістдесят п'ятий рік Косигінська реформа, системи заходів із вдосконалювання управління виробництвом, спрямована на посилення економічних методів управління промисловістю, розширення прав підприємств, переведення на госпрозрахунок, посилення економічного стимулювання, ця реформа була торпедована партійно-державною бюрократією. Її позитивні імпульси поступово слабшали. Глибока структурна перебудова економіки була життєво необхідна, але вона не проводилась. Як і раніше, у народному господарстві домінувала важка промисловість. Кращі кадри працювали на оборонних підприємствах. Ці підприємства поглинали кращу сировину, їх обслуговували найталановитіші вчені. Тим часом на підприємствах цивільних галузей швидко старіли основні виробничі фонди, на їх відновлення кошти не виділялись. Україна перетворилася на полігон для економічних експериментів центральних відомств, у результаті яких великі райони республіки стали зоною екологічного лиха. Концентрація в Україні атомних електростанцій, побудованих за недосконалими проектами, досягла критичного рівня. Колгоспно-радгоспна система в сімдесятих-вісімдесятих роках продемонструвала свою повну неефективність. Жителі села не були зацікавлені в результатах своєї праці. Аграрний сектор економіки поглинав величезні матеріальні ресурси, а його продуктивність знижувалася. Науково-технічна революція незначною мірою торкнулася сільського господарства України. Українське село занепадало. Украй запущеною була його соціальна і духовна сфери. Не більш п'ятнадцяти відсотків будинків мали централізоване опалення, водопровід і каналізацію. Дві третини населених пунктів не мали торговельних точок та їдалень, сімдесят п'ять відсотків не мали будинків побуту.
Мільйони сільських жителів, особливо молодь, не бачили перспективи в роботі на землі і переїжджали в міста. Рівень життя населення. Радянська економіка не могла забезпечити населенню гідних умов життя. На споживчий ринок працювало тільки двадцять відсотків потужностей української промисловості. Однак із тисяча дев'ятсот сімдесят першого до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року виробництво товарів народного споживання збільшилося втроє. Щоправда, більшість товарів, що випускалися, була низької якості і помітно поступалася закордонним зразкам, але найбільш необхідним населення було забезпечено. Рівень заробітної плати в грошовому вираженні набагато випереджав зростання товарної маси. Типовою була ситуація, коли гроші в людей були, а купити необхідну річ було неможливо. Усе більше і більше предметів щоденного вжитку переходили до розряду дефіцитних. Довгі черги за найнеобхіднішим були характерною рисою радянського побуту, а якісні товари можна було придбати тільки по блату. У таких умовах партійно-державне керівництво продовжувало запевняти світ і своїх громадян, що підвищення життєвого рівня народу є його основною метою. Перетворившись у заручника власних необґрунтованих обіцянок, воно почало закуповувати товари підвищеного попиту за кордоном. У результаті проїдалися десятки мільярдів доларів, отриманих від експорту нафти, газу і інших корисних копалин. Дійшло навіть до того, що для закупівлі імпорту використовувалися кошти, призначені на відновлення основних виробничих фондів підприємств. Такими методами створювався відносний добробут сімдесятих-вісімдесятих років ХХ століття. Ізольоване залізною завісою від світу та джерел об'єктивної інформації населення нічого не знало про ціну свого добробуту, про його нездоровий тимчасовий характер. Недалекоглядна економічна політика неминуче повинна була закінчитись обвальним спадом. Водночас швидко й стабільно зростав рівень життя номенклатурної верхівки ес ер ес ер та у ер ес ер, що викликало справедливе обурення в суспільстві. Таким чином, у сімдесятих, першій половині вісімдесятих років криза охопила всі сфери суспільства. Термін «застій» не вичерпує всіх його проявів. Крім топтання на місці в економіці, широко проявлялися регресивно-реакційні тенденції, прагнення повернутися до сталінської моделі управління державою, моральний розклад правлячої верхівки. Усе це свідчить про те, що в сімдесятих, на початку вісімдесятих років суспільство перебувало в стані загальної всеохоплюючої системної кризи.
Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на причини застійних явищ в радянській економіці та ідеологічній сфері, морального розкладу верхівки країни, її прагнення здійснити повзучу ресталінізацію. Особливим питанням є рух дисидентів, не плутати з більш широким і в цілому менш опозиційним щодо системи рухом шістдесятників. В Україні він мав свої національні особливості і надзвичайно активно переслідувався владою. Перевір себе. Перше питання. Як ви думаєте, чому в свідомості багатьох наших співвітчизників епоха застою має дотепер чимало позитивних асоціацій? Аргументуйте свою відповідь. Друге. Які причини викликали глибинну кризу радянської системи в сімдесятих на початку вісімдесятих років ХХ століття?